Добре.
До кого ви?
До Павлова.
Так вам сказав, винесуть зараз.
А можу я пройти?
Ну, ви не учасник судового процесу зараз. І сьогодні у вас засідань немає.
Звідки ви знаєте?
Ми дивимось по спискам.
А як ви знаєте? А може я хочу піти як вільний слухач?
Ну, у нас розпорядження голови суду, що вільні слухачі зараз не проходять на час військового.
Тобто журналістів ви не пускаєте, так?
Ну, треба писати клопотання, і суддя робить резолюцію, і потім.
Не потрібно. У журналіста вільний А чим передбачено писати клопотання?
Я зрозумів, можете почекати тут, вони сказали, винесуть.
Ну, ми ж вже вступили в якусь полеміку, так, з вашого боку.
Так.
А хто мені відмовляє, ну дайте мені посвідчення, щоб я знав.
Я?
Ваше службове, так.
Не я відмовляю, а розпорядження напроти канцелярії
Бітюк Дмитро Сергійович, ви службовець Державної судової охорони, я так розумію.
Служби судової охорони.
Тобто ви посилаєтесь на які розпорядження голови суду.
На розпорядження. На розпорядження голови суду.
Тобто вільним слухачем пройти журналісту заборонено. Йому потрібно щось писати. А де почитати, що журналісту потрібно?
А, воно навпроти.
Тобто журналісту потрібно щось писати, там так і написано.
Будь ласка. Там написано, там клопотання таке.
Там написано, що журналісту потрібно щось писати, так?
Так, клопотання.
Добре, добре.
Подавати в канцелярію, і вони відносять судді, і вони вже резолюцію ставлять.
Добре, добре, добре. А так мені почекати, тобто ви мені відмовляєте, да?
Так, почекайте тут, вона винесе.
Добре, дякую. А там я прочитав, там нічого нема. Що до бути присутнім журналістом потрібно писати якусь заяву.
Я вам казав, там немає.
Ну так, а що ви саме від себе зловживаєте своїм службовим становищем?
Я не від себе. Я не від себе.
Там нема такого, а ви щось таке видумуєте.
Можете спитати консультант суду.
А навіщо мені канцелярія?
Всі пишуть клопотання на бути присутніми на розгляді.
Канцелярія тут ніяким боком тут. Ну я ж не всі, я журналіст. Я ж не всі, я журналіст.
Ви до кого хочете?
Я хочу пройти до судді Павлова, ще забрати заяву і піти собі.
На засідання? Так вони сказали, що вам винесуть.
Ну, мало ли що мало ли що вони казали, мало що вони сказали.
Ви ж спитали заяви,
Може я поки буду йти до Павлова,
виклик на заявника перша, друга.
піду вільним слухачем на якусь відкриту справу.
На яку справу відкрито?
На яку-небудь.
Ну так ви скажіть, на яку справу, щоб ми вас побачили, на яку справу, є така справа, нема справи.
Вам. Ну от, до Ліпстера на адміністративне правопорушення, дрібне хуліганство. Це буде відкрита справа. Також у Деркача на 8:30, це ж голова суду, заодно можна і запитати, як у журналіста немає вільного доступу до правосуддя, а саме піти вільним слухачем на відкрите судочинство.
Так ви до кого хочете? До Ліпстера чи до...
Можна до Деркача, можна до Ліпстера.
Ну, зараз я запитаю. Так до кого вам?
Давайте до Деркача.
Добре.
Якраз Деркач буде розглядати керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Так ви ж сказали, що потрібно щось писати.
Я зараз питаю у них, що на 8:30, так?
Ну так, я бачу, ну вже ж бачите, 8:31, вони що скажуть, ви ж бачите, поки ви тут будете поки ви будете телефонувати, вони скажуть, вже засідання йде.
Вже засідання.
Так що можете не телефонувати, я вже заздалегідь знаю відповідь.